Телефон задзвонив опівночі. Номер був невідомий, але щось змусило мене підняти слухавку. У трубці спершу було тихо, а потім пролунало моє ім'я. Голос звучав точно, як мій власний. «Втікай», – прошепотіла я. Я відкинула слухавку, серце калатало. Подумала, що це жарт чи збій, але коли глянула у дзеркало біля шафи, мене ледь не вивернуло від жаху. Відображення не повторювало моїх рухів, воно стояло і дивилося прямо на мене. Обличчя моє, але бліде, зі щорнілими губами, а очі пусті, як ями. Я схопила телефон, щоб подзвонити комусь, але екран сам засвітився. Там висвітився вхідний виклик від я. Я завмерла. Дзвінок лунав голосно, надривно, і водночас я чула, як дзвонить телефон із дзеркала. Моє відображення підняло слухавку першим і прошепотіло у трубку: «Тепер твоя черга». Світло в кімнаті мигнуло, і в ту ж мить я відчула холодні пальці на своїй шиї. Дзеркальна я виходила назовні.